Друзів, своїх близьких. Тому попрошу всіх вшанувати пам'ять наших захисників і захисниць, які загинули, захищаючи територіальну цілісність України.
Захід почався з всеукраїнської хвилини мовчання, вшанування пам'яті усіх загиблих воїнів, які боронили нашу землю. У сквері імені Старова зібрались передусім жителі Луганщини, які нині живуть у Дніпрі. Вони заклали алею сосен на знак шани тим, хто захищав їхній регіон від загарбників.
Як по мені, це пам'ять тим хлопцям та дівчатам, які загинули, і, скажімо так, щоб їхні душі та пам'ять про них вселити в ці ялинки, які роститимуть і будуть нагадувати всім про те, що треба пам'ятати і не забувати про це ніколи.
Від початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році найбільшу підтримку луганчанам надала Дніпропетровщина. А після початку повномасштабного вторгнення прийняла звідти понад сорок тисяч переселенців.
Зараз дійсно це дуже велике свято, як я вже сьогодні казав, саме не тільки спогади наших захисників і захисниць, а й віддання шани тим нашим хлопцям і дівчатам, які зараз знаходяться на передовій, які зараз захищають країну і які зараз, повірте мені, вживають неможливі іноді заходи для того, щоб е, забезпечити безпеку і територіальну цілісність країни.
Алея захисників та захисниць Луганщини розташувалась поблизу музею сучасної російсько-української війни, де створена зовнішня діорама, присвячена військовим подіям на сході країни. Розгорнули тут і банер, присвячений героям Луганщини та всім військовим, які захищають цілісність України і вже майже десять років поспіль дають відсіч агресору.